Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила переходу вулиці, де можна гратися, де не, не можна гратися і як обходити транспорт. І так, перший, перший малюночок ми з вами згадаємо, для чого три кольори світлофору. Коли червоний враз палахнуло світло, зупинися, що в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло, мовить, на дорозі той герой, хто ворон не ловить, як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стоми стомильним кроком. Але гратися біля дороги, ми знаємо з вами, біля проїжджої частини небезпечно для життя. Ніколи, крім м'ячика, ще не можна, не можна перебігати дорогу перед, перед транспортом, який який рухається. Дуже хочеться погратись на дорозі хлопчикам. Не робіть цього, Спиніться пригадайте ви закон, так чинити не годиться, бо шосе не стадіон. Дорогу треба переходити тільки у відведених для цього місцях щоб дорогу перейти безпечно, щоб в путі уникнути нам бід, знак знайдемо той, де дуже гречно Вкаже пішохідний перехід. Глянь ліворуч і праворуч, пильно й неквапливо, і якщо машин немає, переходь сміливо. Далі ми з вами скажемо про, про світлофор. Бачите, як діти стоять добре молодці. Вийшли із садка малята рідним містом погуляти, ось і вулиця широка, форма моргає оком. Раз зелене світло, значить, йдем сміливо. А якби червоне стало, ось тоді б ми почекали. Перехоже, знає кожен на червоний йти не можна. А тепер ми спробуємо, ви спробуєте відгадати загадку. Він по рельсах мчить, по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай, не зволікай, щоб устигнути на трамвай. Запам'ятайте, діти, що трамвай ми переходимо тільки спереду, не тільки трамвай, а ще й поїзди, тільки поперед. Вагона першого. А ось, по, а ось автобуси і тролейбуси, ми переходимо ззаду, позаду тролейбуса або автобуса. А якщо ви йдете по дорозі за містом, то ви повинні. Зараз ми покажемо дорогу, дорогу за містом. Бачите? Тротуари це доріжки. Ми по ним ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходять, звуться просто пішоходи. Мене кудись мандрівка кличе, і я крокою на дозвіллі, не поспішаючи узбіччям назустріч мчать. Автомобілі Автомобілі мчать назустріч, а ми йдемо доріжкою вдовж, вздовж дороги. І ніколи не переходимо дорогу, якщо ми не бачимо, якщо є поворот, і ми не бачимо, що за тим поворотом. Так, діти, сьогодні ми з вами. Сьогодні ми з вами повторили правила дорожнього руху. Я думаю, ви їх запам'ятаєте і будете ними користуватись. До побачення!